Посилюється напруга на півночі не тільки вздовж лінії розмежування, але й вздовж державного кордону. Тут росіяни завдають щодня авіаційних ударів по прикордонню. Не проходить жодного дня без потужних артилерійських обстрілів. Це і Харківщина, і Сумщина, і далі Чернігівщина. І зараз ми розпитаємо подробиці того, що відбувається на півночі, у речника Державної прикордонної служби пана Демченка. Пане Андрію, добрий день. Добрий день.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи справді останнім часом змінилася ситуація на півночі, в північному прикордонні, і чи, чи не зовсім, як правильно сказати?
Ну, власне, незмінним залишається те, що Росія продовжує фактично щоденно свій терор. Ще з квітня минулого року, коли ворога було відкинуто за межі нашого кордону на напрямку Чернігівської області, Сумської області, ворог почав обстрілювати територію України, ведучи вогонь своєї території. Ну і, власне, під обстрілами це і лінія кордону, і прикордоння. В подальшому ці обстріли поширилися і на територію Харківської області, де ворога також було відкинуто за межі кордону. І е, загалом за останній час ми бачимо тільки нарощення, збільшення обстрілів, які здійснює Росія по території України. Е, це і по Харківській області, і по Чернігівській, і по Сумській. За останній час е, ми більше відмічали е, те, що е, обстрілам найбільше піддавалася Сумська область. Але за останній період також відмічаємо, що збільшується кількість обстрілів і Харківщини. І, власне, до ведення вогню по нашій території ворог використовує і артилерію, і міномети, непоодинокі випадки застосування авіації для того, щоб наносити удари по українській території, стрілецька зброя, також гранатомети. І, власне, ворог намагається, звісно, поцілити і вирахувати розташування сил оборони України, це і підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових, зокрема Збройні сили України, Національна гвардія. Проте досить часто обстріли мають такий хаотичний характер, але, звісно, і прицільно б'є по населеним пунктам, через що страждають мирні люди.
від цього терору, який здійснює Росія. Адже під час таких обстрілів нищаться будинки мирних людей, нищиться інфраструктура. Є, на жаль, і загиблі серед мирного населення, є й ті, хто отримав поранення через такі дії країни-терориста.
А які, е, як відбуваються ці атаки? Тобто вони там е, с- десь у них вони тримають якісь сили поблизу кордону, вони ходять малими групами. Е, Тому що я е, розмовляв зі знайомим військовим, який перебуває у Чернігівській області, то він казав, що вони там фактично тренуються, тобто привозять якихось людей, все обстрілюють, з- потім ротація, приїжджають якісь нові люди, знову обстріли і так далі. Тобто як організовані ці, е, ці, ці акти тероризму?
І яка справді мета? Це зв'язування наших сил, аби їх не перекинули кудись в більш гарячі точки, це, чи це справді навчання якихось нових мобілізованих підрозділів? На що це більше схоже?
Свої засоби, якими ворог наносить удари по території України, вони, звісно, тримають на певній віддалі від, від кордону, для того, щоб було складно їх відстежити. Але так, також була інформація, що до обстрілів вони залучають для тренування і курсантів, і тих, кого вони мобілізують для того, щоб вони отримували навички ведення вогню. Бо, знову ж таки, оцінюючи характер того, як відбуваються обстріли, не можна виключати того, що це не, не повністю професійні артилеристи, які ведуть вогонь по, по території України. А ті підрозділи, які посилюють кордон з Україною, які знаходяться на напрямку кордону з Україною, звісно, що також можуть відпрацьовувати нанесення ударів, в тому числі застосовуючи гранатомети або протитанкові засоби, якими також наносяться удари по території України. І це відчувають наші підрозділи, які знаходяться на лінії кордону, які посилюють цей напрямок для того, щоб не допустити і провокацій, ну і звісно, що в першу чергу це повторного вторгнення. На щастя, якогось такого ударного угрупування, яке б мала Росія на цих напрямках для того, щоб здійснити вторгнення, повторне вторгнення на територію України, вона не має, але свій терор обстрі... обстрілами території України вони продовжують такі свої дії, демонстративні дії, що вони мають якусь перевагу. Додам, що, до прикладу, в травні місяці нами було зафіксовано близько шістсот обстрілів, не більше шістсот обстрілів території цих трьох областей, але вже з початку цього місяця їх кількість обстрілів, які здійснила Росія по території України на цих напрямках, вона зросла більш ніж вдвічі.
А яка ситуація на Білгородщині? Якось ми трохи про неї підзабули, Шебекине і таке решта. Там щось відбувається чи пауза якась настала?
Ну, я не можу сказати, що відбувається безпосередньо на території Росії, але ми бачили раніше те, що громадяни Російської Федерації, які не згодні з політикою Кремля, з тією війною, яку розв'язали проти України, і вони всіма можливими способами демонструють те, що необхідно звільняти Росію від цих кривавих терористів.
Крім обстрілів, зазначається останнім часом активізація диверсійно-розвідувальних груп. Наскільки це суттєва активізація?
Ну, за останній час кілька випадків використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп, вони були зафіксовані на Сумщині, на Харківщині. Менше такі дії Росія здійснює на напрямку Чернігівської області. Інколи використання Д Р Г, воно фактично не фіксується певний період, але, звісно, що ворог приходить до того, щоб застосовувати диверсантів, в першу чергу з метою викриття розташування Сил оборони України і в подальшому, звісно, наносити удари за допомогою артилерії. Також може мінуватися і місцевість для того, щоб на ці засоби, наїжджаючи транспортні засоби, підривалися. Проте наші воїни і Державної прикордонної служби, і Збройних сил України активно протидіють цьому. Диверсійно-розвідувальні групи виявляються відразу, як тільки вони перетинають кордон, по ним відкривається вогонь миттєво, і ми бачимо, що в подальшому вони ні з чим відходять за лінію нашого державного рубежу.
Дякую вам за інформацію. Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку. Почули, що росіяни на півночі нашої держави, поблизу наших північних кордонів, навчаються, так, обстрілюючи і кошмарячи людей.
Отакий своєрідний, збочений спосіб навчатися.